Інтерактивний тир, лабораторії та зони для тактичних занять. На базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою відкрили навчально-практичний центр «Оператор дистанційно керованих апаратів». Він оснащений новітнім обладнанням та необхідними симуляторами. Також є кабінети, де навчатимуть збирати та розбирати дрони.
Це дійсно перший центр в Україні такого спрямування, і сьогодні я приємно вражений тим спектром можливостей, який він створює в такій актуальній професії, як управління безпілотними системами. Для мене дуже важливо, що це відбувається на базі професійного закладу професійної освіти.
У навчальному центрі керування дронами опановуватимуть курсанти коледжу та доросле населення. Вони вивчатимуть роботу наземних, надводних, підводних і повітряних безпілотних систем.
Трьохрічні курси – це після 9 класу, після 11 класу підготовка рік і курси підвищення кваліфікації – це півроку. Сьогодні дрони використовуються не тільки в Збройних силах України, а ще і в економіці. Безпосередньо це сільське господарство, це відповідно енергетика, це рятувальні операції.
Навчально-практичний центр створений на умовах співфінансування. На його облаштування витратили 10 мільйонів гривень. З них 7 мільйонів виділили з державного бюджету, а ще 3 – з обласного.
І цьому центру, і подібним навчальним закладам, які будуть готувати фахівців такої підвищеного рівня кваліфікації, тих, які орієнтуються на потреби сьогоднішнього дня, в тому числі на потреби військового стану, ми будемо це реалізовувати.
До слова, центр є частиною державного проєкту «100 майстерень», який покликаний модернізувати професійну освіту в Україні.